Yeah. Uh -huh. Важко деокупувати усі наші території у кордонах 91-го року, лише військовим шляхом. Це дуже багато часу, це дуже довга війна, і це загрожує втратою великої кількості людей. Розумніше домогтися до окупації дипломатичним шляхом, але для цього потрібно тиснути на полі бою, щоб мати сильні позиції. Путін боїться лише сили. Його позиції слабнуть, коли зростають втрати окупантів. Нам потрібно показати росіянам, як багато вони втрачають. Та донести до них цю інформацію На зв'язку Ігор Ійтерович, політолог і політичний консультант. Ігоре добрий день вам, доброго ранку, точніше ще поки. Вітаю. Ігоре, і незважаючи на те, що Володимир Зеленський відмовився давати інтерв'ю такера Карсона, таке рукарсону, але він дав інтерв'ю е, американському медіа про республіканському медіа, е, де раніше працював Такіру Карусон. чи не здається, ну в мене таке склалося враження? Можливо, воно помилкове. Мовляв, це відповідь на інтерв'ю Путіна Такіру Карусону. Чи це притягнуто за вуха? Як Ви вважаєте? Ну, я не буду називати це прямою відповіддю, але зрозуміло, що інтерв'ю Карлсона, ну Путіна, ну, Путіна, яке він дав Карсону, ну воно ну, певною мірою спричинило от, активізацію інформаційної політики України на республіканському, скажімо, полі. Да, і я думаю, що тут е, є певне таке співпадіння. Хоча як правило, про подібні інтерв'ю ну, домовляється завчасно. Тому, скоріш за все, як тільки з'явилася інформація про те, що Карсон збирається там поїхати в Росію і поспілкував з путіним, мабуть, почали думати, як треба на це відповісти і як вийти взагалі на цю республіканську аудиторію. І до речі, ну як на мене вийшло непогано, тому що е, достатньо грунтовне інтерв'ю, е, правильно дуже обране місце, е, правильні акценти, які там були розставлені, е, дуже аудиторія, і воно з'явилося, Знаєте, в дуже такий правильний час, тобто витримали пару як мінімум пару таких повних днів. Після інтерв'ю Путіна, коли вже всі змогли його обговорити з усіх сторін, його до речі, навіть Fox News і аудиторія Fox News інтерв'ю Карсона, до речі, дуже сильно розкритикували. Вони сказали, що це ну в принципі не журналістика, коли там не задаються жодні якісь там гострі запитання, і ми будемо робити по іншому. Ну як вони будуть робити по-іншому? Вони в принципі показали. Ну, е, Ігоре, от як ви мені здається, все ж таки запит від команди Такера Карлсона, Там же є, працює якась команда. На інтерв'ю із Зеленським надійшов раніше аніж вийшло інтерв'ю з Путіним. І в принципі, це такий крок на випередження. Як ви вважаєте, От інтерв'ю е, News із Зеленським було записано до виходу інтерв'ю Карлсона з Путіним чи вже після? Ну, я, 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 я зрозумів. Це ж важливо. Ви розумієте записувати? зараз про що я говорю? Це ж дуже важливий момент. Тобто, якщо, о, умовно кажучи, інтерв'ю е, Зеленського Fox News записувалися після того, як було опубліковано інтерв'ю Путіна Карлсону, то теоретично Зеленський міг конкретно ну, так, скажімо так, між краплинками дати е, відповідь е, тим нісенітницям, яким е, до речі, Зеленський це і назвав нісенітницями. Він сказав, що він не дивився це двогодинне інтерв'ю, тому що немає часу витрачати на бред Брєсумашедшева. Але він, якщо це в інтерв'ю записувалося після інтерв'ю е, виходу Такару Карсону, то він би міг дати деякі е, відповіді на деякі меседжі Путіна. Якщо до, то в принципі, тут. І нема про що говорити. Ні, дивіться. Ну воно після записувалося, тому що після. президент згадав це інтерв'ю і сказав, що він його не дивився. Тобто, ну факт, якби є, а, а, це а йому немає, так. не було сенсу взагалі щось там коментувати. Да, це до речі, дуже правильна позиція президента, який каже, що в мене немає двох годин часу. Я верховний головнокомандувач, президент країни, яка воює, щоб дивитися якусь дурню. І там, до речі, дуже правильно був поставлений акцент дивитися різну дурню, яку він розказує про Україну і Сполучені Штати Америки. От дуже важливий такий, знаєте, акцент там був зроблений. Що Путін так. там наговорив різних е ідіотських речей, не тільки про російсько-українську війну, він згадував дуже активно там у Сполучені Штати. Ну, президент показав, що цьому, в цьому принципі немає сенсу Диряти тому, ну хтось буде звичайно все сприймати як певну відповідь. Можливо, навіть будуть писати от види інтерв'ю. Буде там якась певна кількість переглядів. Воно навряд чи переплюне ту кількість переглядів, які були указані. Треба розуміти в силу просто скандальності цього а, Ну, з Зеленським. Люди... Більше частіше виходять інтерв'ю прес-конференції, аніж в принципі, інтерв'ю інтерв'ю ну, інтерв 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 Путіна, Путіна західним Путіна, зуміло, Це Путіна, просто диходіховінка. Так, да, тут є об'єктивна складова, але я думаю, що це інтерв'ю насправді будуть більш детальне ну, вивчати і будуть йому набагато більше серйозної уваги приділяти, оскільки тут же не екскурси, якісь псевдоісторію, а тут реальна ситуація, яка є на полі бою. Тому сподіваємося, що вона ну певного розголосу набере. І що дуже що дуже важливо, воно справить вплив. Ну на що і був розрахунок, саме на республіканську аудиторію, тому що республіканці, в тому числі і трампісти, які його подивляться, ну вони, мабуть, повинні зробити. Для себе певні висновки, що взагалі відбувається, так. і наскільки е, ну поганою є відсутність цієї підтримки, яку на сьогоднішній день Сполучені Штати не надають Україні потрібно. Окей, якщо е, дійсно воно розраховане, цільова аудиторія даного інтерв'ю е, республіканської політики у Сполучених Штатів, Путін у своєму інтерв'ю і про це говорили. Ну я особисто так для себе зробив висновок. Він прямо оскричав, Я готовий домовлятися, давайте домовлятися і навіть потім, після інтерв'ю, такі Карсон говорить, що поза оф з Путін сказав, що готовий йти на серйозні компроміси. Так, от путь це меседж загальний меседж інтерв'ю Путіна. Давайте я готовий домовлятися. Який загальний меседж Володимира Зеленського Волод... інтерв'ю Володимира Зеленського республіканцям? Що ви прочитали? Ну, загальний меседж в тому, що в нас є на сьогоднішній день єдиний план, і цей план вибити Росію з наших територій. І ми потребуємо для реалізації цього плану допомоги всього демократичного світу і в першу чергу Сполучених Штатів Америки. Мені здається, дуже чіткий акцент і аргументи, які наводив президент, що буде, якщо цього не зробити, і дати можливість Росії вважати себе переможцем у цій війні. Я не кажу, що вона таким буде. Вона може себе вважати, що вона перемогла і домоглася, і Путін переміг і домігся того. Того, що він там хотів два роки назад, починаючи широкомасштабне вторгнення, і що буде, якщо цього це допустити? Тут акцент був розставлений дуже чітко. До речі, Fox News на це також звернув увагу. Вони в заголовок в анонс інтерв'ю винесли фразу про те, що в Україні немає плану Б, але мова тут іде про план Б щодо капітуляції. Да? і при цьому прозвучала теза, що ми готові та вести певні перемовини, але ці перемовини повинні бути на основі ну, законів і міжнародних нормативно-правових актів, які Росія порушує. Якщо вона готова повернутися до їх виконання, ну то без проблем ці перемовини можна почати хоч і зараз. Мені здається, що позиція президента і позиція України в цьому інтерв'ю вона була ну непогано представлена. Вона була аргументовано представлена. Тут ключовий правда, момент, як її протрактують зараз, от розумієте, республіканські медіа і взагалі республіканці, і треба не зупинятися на цьому інтерв'ю. Взагалі зараз би бажано, коли почнеться процес обговорення, а десь тиждень про це будуть говорити. Це специфіка американського медійного. Поля там з'являться різні коментарі. От нам би непогано не було зараз продовж тижня залучити додаткові ресурси для того, щоб брати участь і дискусії, що в тому числі наша позиція через експертів, політиків, ну політиків в першу чергу, там тих же народних депутатів, ال, е ну яких можуть брати уточнюючи якісь там коментарі і так далі. Вона більш активно звучала відповідно в американських медіах, тобто не можна дати інтерв'ю і забути, да, поставити картинку, що от воно відбулося. Треба зараз з ним з нашого боку попрацювати, щоб воно максимально дійшло до цільової аудиторії. І якщо будуть виникати певні питання, відповіді на ці питання з'являлися достатньо оперативно.